Давайте розберемося, чим же ми з німцями схожі, а чим вони можуть ще вас здивувати. Привіт, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні цікаве знову відео, розбираємось в тонкощах німецької культури. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До речі, поставте вподобайку зараз, щоб ви не забули в кінці відео. Якщо відео вам не сподобається, то знімете його назад, заберете його із собою. А ми починаємо. І перший пункт – це любов до газованої води. Вони з крану можуть пити звичайну воду, але ось любов до газованої шпрудель води – це в них є. І вони додають цю газовану воду будь-до чого. Найпопулярніший їх напій – це апфельшорле, а інші напої, наприклад, вони навіть можуть додати газовану воду до вина. А чому ні? Вайншорле також є, також є, я не знаю. Це, здається, зіпсувати вино, але, але такі німці, вони додають газовану воду до будь-чого. Ось такі в них особливості вживання газованої води. Настільки вони її люблять. А ми переходимо до наступного пункту. Наступний пункт трошки інтимний. Всі ви, напевно, знаєте про особливості саун у Німеччині, про те, що вони досить популярні, в незалежності від того, що це не Фінляндія, а Німеччина, а також, що у Німеччині у сауну треба ходити голим. Але це ще не все. У Німеччині є культура нудистського відпочинку. Вона набрала своєї популярності після Другої світової війни і якраз ось тут, де я знаходжусь, у східній Німеччині. Але і на іншій, на інших частинах Німеччини також вона досить популярна і підтримується державою. Щодо підтримки держави, це мається на увазі, що у більшості місцях, де є місця для відпочинку, наприклад, там озеро, річка, є спеціально відведені місця для нудистського відпочинку. Або просто люди там йдуть в кущі і роздягаються. І, до речі, <laughs> ось там, де я живу, я вам скину локацію внизу, там, де я живу, недалеко, тридцять кілометрів десь від мого міста, проходить фестиваль нудистів. Ось такі справи. І це проходить на озері, де на буквально п'ять метрів від там, де є нудисти, відпочивають діти. Але нудистів так відгорожують, відгорожують сіткою, таким трохи брезентом, але там знизу все видно, якщо там хтось на пісочку відпочиває своєю голою дубцею. І це нормально, тому що для німців тіло – це тіло, це не щось таке сексуалізоване, як в нашій культурі. До речі, напишіть мені про нудизм, що ви думаєте і чи зустрічали ви вже, вже голі дубки у Німеччині. Чи цікаво почитати ваші коментарі. І наступний пункт – це, ви знаєте, німці такі досить працьовита нація. Але у Німеччині одна із найбільших кількостей святкових днів у Європі. Більше тільки в Іспанії. До, Е, у Німеччині це тринадцять-чотирнадцять днів, в залежності взагалі від землі. Наприклад, найменше це у Берліні. У Берліні там такі прям трудяшки-трудяшки. Але, е, наприклад, якщо в Україні це дванадцять днів, якщо я ще не сказала, то в Україні у нас є така традиція, якщо е, святковий день е, припадає на вихідний, тобто на суботу або неділю, то е, свят... вихідний день святковий переноситься на понеділок. У Німеччині трошки не так. Наприклад, минулого року більшість свят якраз їхніх припадало на вихідні, і вони не переносять оцей святковий день на інші дні. А ось цього року більшість святкових днів припадає на будні дні, тому вони із задоволенням відпочивають. Тож кількість вихідних додаткових днів все ж таки залежить від самого року і коли ці дати припадають. Продовжуючи про німецький відпочинок, треба згадати ще Feierabend. Це особлива культура залишати роботу на роботі і повністю переключатися на відпочинок. Тобто, бажаючи Feierabend, це коли ти закінчуєш роботу, твій робочий день підходить до кінця, то, то ось цей Feierabend мається на увазі, що ви приїдете додому і повністю насолодитесь відпочинком та спілкуванням із сім'єю. Це дуже класно і дуже, це дуже класно для ментального здоров'я, і таким чином ви можете не вигоряти на роботі, а дійсно балансувати між цим робочим, робочим часом та часом для відпочинку. І наступний пункт – це якраз тим про те, наскільки ми схожі з німцями. От згадайте свої, свою квартиру, свій будинок в Україні. Якщо ви плюс-мінус такого віку, як я, то згадайте мамину квартиру або там бабусину квартиру, будинок в Україні. Що стоїть на вікні? Правильно, повна, повне, повне підвіконня домашніх квітів у горшечках. Тут також є така культура. До речі, фікус тут ось розцінюється як, як символ затишку. А найпопулярніші квіти для підвіконня у Німеччині – це фікус і, і я напишу тут на екрані, тому що я в квітах не розбираюся, і я просто напишу або вставлю картинку, як воно виглядає. Напишіть, чи є у вас у Німеччині вже квіти на підвіконні. А я, до речі, покажу вам своє підвіконня. Я просто не розумію, як можна туди поставити квіти. Мені здається, що там ці, які люди ставлять квіти на підвіконня, в них просто якесь додаткове місце саме для квітів.
І ось показую своє підвіконня. Як бачите, ну, воно просто маленьке. Я не розумію, як тут можна щось поставити.
Але, наприклад, ось у мене у ванні також є вікно, і тут трохи більше підвіконня, і тому в мене ось стоїть папороть.
Наступний пункт, продовжуючи квіткову тематику, це німецька любов до саду. Незважаючи на те, що німці живуть там в квартирах, в великих містах, вони все одно бажають і знаходять собі якісь ділянки для того, щоб позайматися в саду. Це навіть є, е, має свою назву Шребегартен. Що це мається на увазі? Люди можуть орендувати якусь маленьку ділянку просто для того, щоб посадити квіти, там якісь овочі, а е, можуть орендувати цілу дачу. Наприклад, ось в цьому місці, де я живу, на тридцять п'ять десь е, тисяч жителів, більша частина нашого міста е, це старе місто. Тут е, навколо дуже багато таких от якихось садів і місць, е, де можна купити, орендувати е, свою дачу. До речі, якщо хочете якісь, е, якісь відео про дачу, як її орендувати, купити, як вони взагалі виглядають, що там є, е, напишіть мені в коментарях, можливо, я з кимось домовлюся і зніму для вас таке відео. Наступний пункт – це трохи відголоски е, британської культури. Ви знаєте всі, що британці люблять пити чай five o'clock, так, в п'ятій годині люблять британці посидіти, попити чайок. У Німеччині, у німців також є такий звичай, але із кавою. Цей звичай називається Kaffee und Kuchen. Це звичай, зазвичай з третьої до четвертої години дня вони можуть собі дозволити, точніше, в них є навіть така сімейна традиція. Щодо сімейної траді-, традиції, то це більше у неділю. А серед тижня вони можуть просто самі для себе побалувати себе гарним смачним пирогом і смачнющою кавою. Ну, по їхнім міркам, смачнющою кавою. Про каву ми говорили ось у цьому відео, дивіться. І наступний пункт, може, ми вже доходимо до завершення. Наступний пункт – це розмови про погоду. Це прям культ. Якщо ви хочете такий невеличкий лайфхак, якщо ви хочете швидко асимілюватися і стати своїм для німців, то навчіться розмовляти про погоду, про будь-які її дрібниці. Зайшла хмарка е, на сонечко, все, ми вже можемо знову говорити про погоду. Трохи е, щось покрапало, можемо говорити про погоду. Трохи щось змінилося, знову подув вітерець, знову говоримо про погоду. Тема погоди – це номер один тема у Німеччині. Вони говорять про погоду будь-де, будь з ким і в будь-яких обставинах. Тож вчимося розмовляти про погоду, вчимо цей набір слів. І ми переходимо вже до останнього пункту. І останній пункт дуже цікавий для мене – це окремі ковдри і матраци для сімейних пар, ну, для пар, які, в принципі, сплять в одному великому ліжку. Наприклад, в Україні у нас продаються, якщо велика кров, якщо велике ліжко, то і великі Матрац, велика ковдра, то у Німеччині це не так. Їм вигідніше або комфортніше, кому як. Або і те, і те, вони купляють два матраци, наприклад, ліжко два на два, вони купляють там е, матрац метр на два і другий метр на два. Так само і з ковдрами вони купляють кожному е, члену сім'ї окрему ковдру. І, наприклад, е, якщо ви зайдете в будь-який магазин, де продається постільна білизна, ви якраз побачите більше різноманіття постільної білизни для ось таких ковдр, наприклад, метр сорок п'ять на два або там метр тридцять п'ять на два. А розміри типу два на два двадцять набагато менший вибір. Чи помічали ви це? Напишіть мені в коментарях, також буде цікаво почитати. А на цьому в мене все. Якщо відео для вас було цікавим, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайте зворотній зв'язок. Для мене це дуже цінно. А ми з вами побачимось у наступних відео. Чус!